Добрий день! Вас вітає спеціалізована школа номер двісті одинадцять. Ми справжня школа миру, ми діти України, ми за мир, ми за волю, за Україну щасливу долю.
Дотримуватися, виконувати і ніколи не забувати.
Бути сміливим, надійним і вірним, людське життя цінувати безмірно, вчасно людині на поміч прийти, знання школи миру гордо нести.
Хто знає, що важливо у світі. Для мене, для тебе, для кожного з нас. А що це? А що ж це життя?
Лише за безпеки здоров'я дитини можливе щасливе майбутнє країни. Якщо хочеш мати безбідне буття, дотримуйся правил безпеки життя.
В нашій країні сталась біда, дорослі забули про цінність життя, про усмішку матері, вдячність дитини, про віру і гідність простої людини. У війни грають, руйнують життя, грабують, обманюють без каяття.
Сьогодні ми розкриємо секрет. Якщо побачите на вулиці предмет, який нагадує вам бойовий снаряд, негайно треба сто один набрати.
Якщо з землі стирчать якісь дроти, не поспішай, і часу знову ти, друже, не гай, швидше сто один набирай.
Якщо ти чуєш дивне цокання в землі, а поруч діти граються малі, у гру не грай і сто один негайно набирай.
Пам'ятайте усі на світі, що лише тоді ми уникнемо небезпеки, коли дорослі і діти будуть піклуватися про власну безпеку.
Тривожна валізка. Тривожна валізка – це сумка або рюкзак з найнеобхіднішими речами в будь-якій надзвичайній ситуації. Таку валізу можна укомплектувати заздалегідь, щоб швидко евакуюватися в небезпечній ситуації. Готову тривожну валізу можна придбати у воєнному магазині або ж зібрати необхідні речі самостійно. Найзручніше використовувати міцний рюкзак місткістю тридцять літрів. Так що ж туди покласти? Копії документів. Заздалегідь потрібно зробити копії паспорту, автомобільних прав, документів на нерухомість, дитячих документів та інших.
Дублікати ключів від будинку та автомобіля. Потрібно покласти також гроші, як картку, так і готівку. Мобільний телефон з зарядним пристроєм, також можна придбати павербанк, який також буде довго тримати заряд, ліхтар з батарейками, механічний годинник, щоб знати актуальний час. Також можна туди скласти інструменти, такі як запальничка або складний ніж, набір голок та ниток. Також можна скласти посуд – ложку, вилку, ніж, тарілку. Бажано класти одяг, брати речі, які займають мало місця. Покладіть кілька пар шкарпеток та спідньої білизни, штани, светр, рукавиці, шапку, плащ, дощовик. Також потрібно скласти аптечку, в яку ви також можете скласти е, засоби гігієни, зубну пасту, щітку, вологі серветки, туалетний папір. Що ж покласти в аптечку? Обов'язково укомплектуйте аптечку для надзвичайної ситуації. Не забувайте, що всі ліки мають строк придатності. В аптечку варто покласти парацетамол, антибіотики в порошках, очні краплі, активоване вугілля, жарознижувальні засоби, ліки проти кишкової інфекції і діареї. Також обов'язково потрібно покласти йод, бинт, вату та лейкопластир. Що ж скласти з їжі для тривожної валізи? У валізу варто покласти їжу, що довго зберігається, легко готується та має високу калорійність. Візьміть рибні консерви або тушонку, галети, супові набори, макарони та крупи. Також рекомендується купити калорійні солодощі з великим терміном зберігання, такі як згущене молоко і шоколад.
Правила мінної безпеки. Через активні бойові дії у різних частинах нашої країни зростає небезпека від вибуху небезпечних предметів. Їх детонація може статися від найменшого зовнішнього впливу, будь то удар, струс, тертя, пересування тощо. Тому уважність і відповідальність, знання елементарних заходів безпеки допоможуть уникнути загрози і врятувати життя. Що робити у разі виявлення вибухонебезпечних предметів або ключові правила, що стосуються кожного? Будь уважний, не підходь, не чіпай і дзвони сто один. А також ставтесь до будь-якого незнайомого або підозрілого предмета як до небезпечного.
Цей світ від зла та лиха врятувать і нашу батьківщину защищать. Завжди ми будемо на поготові.
І нехай життєвим кредо кожного з нас будуть слова: про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.